Скажу чесно, другий сезон «Дім дракона» я не чекав. Я не дивився його онгоїнгом кожного тижня та й взагалі не розділяв той дивний гайп стосовно цього серіалу у нашому суспільстві. Бо, ну, бо хоч це і дуже якісно зроблений серіал, він супер повільний, філерний та місцями просто нудний. І найголовніше, це ніяк не «Гра престолів», бо тут немає епічності, цікавих героїв та високих ставок. А у цьому сезоні не було і навіть у це так поворот, чим колись і славився серіал «Гра престолів». Посилатися на те, що цей серіал не має того бюджету, що мали серії «Гри престолів», ну, теж невірно, бо бюджет другого сезону склав за чутками, звичайно за чутками, двісті мільйонів доларів, або ж двадцять п'ять мільйонів за кожен епізод, та мав рекордний бюджет з маркетингу для всіх проєктів ейч бі о. У той час, як, наприклад, бюджет останнього сезону «Гри престолів» коштував по п'ятнадцять мільйонів доларів за епізод, а якийсь там шостий сезон мав кошторис десять мільйонів за епізод. Це я все до чого і чому почав. Не треба вважати цей серіал маленьким братом «Гри престолів». Це абсолютно не так. Це зовсім інший серіал, який просто виходить на тому ж стрімінгу та події якого відбуваються у цьому ж світі. Але це абсолютно інший серіал, який не дарує епічності, високих ставок або ж якоїсь геніальності і візуалу. Ні, все це показав перший сезон і вже підтвердив ось другий. Вся історія цього ж сезону могла бути стиснута десь у три-чотири епізоди замість восьми, і глядач би від цього нічого не втратив, а тільки потримав. Можна було б порізати купу нецікавих сюжетних ліній, діалогів, які ні до чого не приводять, просто пусті сцени або просто багато, багато поглядів на горизонт чи удаль. Звичайно, це дуже красиво та талановито знято. Прямо ось по операторській роботі та постановки питань немає. Але чи цікаво за цим спостерігати? Ні, не цікаво. Тільки хочеться дрімати та зівати. Що й казати, але у цьому сезоні аж одна велика битва на пів серії, яка поступається майже всім битвам у «Гри престолів» до цього. Не вистачає фантазії, жорстокості та брутальності у цьому сезоні та у цьому серіалі. Жорстокого та темного середньовічного фентезі цей серіал став попсовою драмою та соплями майже всіх учасників оповідання. Ті не хочуть воювати, ті не хочуть воювати. Рейніра прибуває до королівства поговорити з Алісентою, потім Алісента прибуває до неї. Нам накидають з лопати купу сімей, наприклад, та їх проблеми, в яких просто нереально легко заплутатись. Відкривають десятки різноманітних сюжетних ліній, які нікуди не приводять, або мають один відсоток загального сюжету. І все це, все це приводить нас В нікуди. Серіал закінчується кліфхенгером, який перенесе нас у третій сезон через два роки, а після цього і у фінальний четвертий сезон через чотири роки. Тобто цей філер, в якому і так купа непотрібної інформації, ми повинні будемо запам'ятати аж до дві тисячі двадцять восьмого року, коли побачимо і фінал. І ось саме тому мені не було цікаво це дивитись. Це абсолютно непотрібна інформація, яка не дарує нічого цікавого та не робить досвід перегляду серіалу якимось унікальним, як це робила, наприклад, та ж «Гра престолів», і за якою було цікаво слідкувати кожну серію. Це просто красивий серіал від ейч бі о, який не вміє фізично робити некрасиві проєкти з великими бюджетами. Ну а перед продовженням хочу подякувати всім людям, яких ви зараз можете бачити на екрані. Дякую вам велетенське за довіру. Особливо подяка Тенекюму, Ярославу Левченку, Звероїду, Павлу М, Фріману, а також Олександру Вороновському. Окрема подяка Джевеліну та Дар'ї, ну і мега, ультра, супер, пупер, мега, ультра подяка Миколі. Дякую велетенське. Ну і що я хочу додати, я зараз вимушено через е, те, що BuyMeACoffee контора педагогів та акторів, вимушений переходити на інші платформи, як Patreon знову і База. Якщо ви можете, будь ласка, переоформіть свою підписку на ці платформи. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Поїхали далі. Що ж до позитиву, то, як і раніше, я у захваті від гри Мета Сміта та Емми Дарсі. Вони прям витягують проєкт. Прекрасні костюми та декорації, от прям реально шикарні. Операторську роботу я вже згадував, але ось цей, ось цей кадр, мені він прям дуже сподобався. Кольорокорекція та монтаж просто на висоті. Є питання тільки до спецефектів, вони, ну, просто жахливі. <laughs> Ні, дійсно, дракони десять років тому виглядали краще за те, що нам показали тут. Дуже і дуже дешева робота та багато питань. Бо, може, краще було б тоді робити аніматроніки, а не різати у людям очі ось цим. М? Але оці всі плюси, мінуси – це лише красивий трейлер до третього сезону, який ніяк не зрушує загальну історію в цьому сезоні. Рейніра могла одразу полетіти до принца Деймонда, а не страждати увесь сезон. Принц Деймонд міг одразу побачити фінальний тріп, а не втрачати купу екранного часу і бачити купу приємних камео з минулого сезону. Але, ну блін, це було лише один сезон тому, два роки тому. Ну, це не так сильно б'є по ностальгії. Наїзники так само могли одразу сісти на драконів, а не чекати на це все сім серій, іноді з'являючись у кадрі, бухаючи або страждаючи через страждання. Ну, це не проблема стилістики серіалу або його темпу. Ні, я люблю в'язкі проекти. Що й казати, але мої улюблені серіали – це «Пуститися берегів» та «Краще дзвоніть Солу», де теж небагато екшену, ну його майже нема. А події відбуваються досить камерно, але там є зрушення сюжету та динаміка розвитку персонажів у кожній серії, навіть філерних.
Там є цікаві діалоги та робоча драма, ну і найголовніше, там є напруга та переживання за кожного персонажа, який тобі дорог. У цій же історії всього цього немає. Просто одні дурні воюють з іншими дурнями за владу, що правити над більш бідними та тупенькими іншими дурнями. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своєму екрані. Ну що ж, на цьому все. Якщо ви не згодні з моїми словами, а це можливо і так, то можете написати про це коментарі, або можете підтвердити мої слова, якщо теж вважаєте так само. Бережіть себе, цінуйте своїх драконів та домашніх улюбленців, любіть кіно та допомагайте армії. Дімо Драконанайте.